Знаєте, українські пісні дійсно для кожного з нас посіли настільки безмежне і велике значення, що де б ми не були, за якими кордонами, чи за якими межами, чи за якими горами ми б не знаходилися, ми збираємося до кучі, і коли ти хоч бачиш одне обличчя, яке каже: «Я українець», ми зразу ж починаємо співати. Ви знаєте, мені дуже подобалось, коли я з'явився в Стамбулі, ми були в Стамбулі, і тільки почув рідну українську мову, в готелі зустрілися, і ввечері: «Ніч яка місячна». Закінчилась ніч яка місячна викликом поліції і словами: «Перестаньте піднімати весь готель». Але ж ми такі, ми щирі, ми віддані. Українська пісня просто вона захоплює нас, заполонює нас. І недаремно всі ці пісні знаходять відгук в наших серцях, в наших очах, в наших родинах. Ми співаємо їх, ми живемо ними, ми переживаємо всі події, які в цих піснях викладені. І напевно, що кожна українська пісня, яка лунає, вона є нашою, моєю. І ще раз і ще раз кажу, дай Бог, щоб в нашому пісеннику мої пісні займали як можна більше місця. Наша улюблена українська пісня.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала.
І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай Не зросла, сідельце сховала.
А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала.
Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала.
Тече річенька невеличенька, скочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу.